Італія починає боротьбу з мігрантами. Прем'єрка Мелоні, яка очолює уряд Італії, в відеозверненні оголосила, що нелегально прибулі розміщуються у закритих таборах, термін перебування в яких був шість місяців, тепер може бути подовжений до вісімнадцяти місяців під вартою. Ті, хто не набуде статусу біженця, будуть депортовані. Джорджа Мелоні назвала політику колишніх урядів за допуск нелегалів до країни невиправданою. За цей рік потік нелегалів до Італії скоротився на шістдесят два відсотки, але в той же час паралельно відбувається зростання їх кількості в Греції, Іспанії та Албанії. Значна частина з них мігрують далі до Німеччини, Франції, Швеції чи Нідерландів. дві тисячі двадцять п'ятий рік може стати для Великої Британії рекордним за кількістю мігрантів, які прибули до її берегів з Франції через Ла-Манш. Лише з січня цього року прибула тридцять одна тисяча шукачів притулку, що є рекордом. Італійський острів Лампедуза, населення якого становить трохи більше шести тисяч осіб, потерпає від напливу мігрантів.
Сьогодні ситуація на острові Лампедуза така, що близько шести тисяч людей прибули на острів з двадцяти різних кораблів за останні двадцять чотири години. Ясно, що ситуація складна. Ми, як Червоний Хрест, продовжуємо гарантувати наші послуги і забезпечувати базові потреби людей, яким ми допомагаємо.